Йоу, підписник! Сьогодні огляд на T803. На мою думку, це найкращий танк 11 рівня. В цьому відео ви побачите ТТХ цього танку, бронювання. Також я підскажу вам своє обладнання, розберемо перки екіпажа і декілька класних боїв в моєму виконанні, плюс висновки по цьому танку. Не забувайте підписуватись на канал, протискайте лайк цьому відео, напишіть також в коментарях, чи купили ви цей танк, чи плануєте купувати, взагалі яка ваша думка. І також в мене є телеграм-канал, в якому всі актуальні новини, анонси моїх стрімів, також підписуйтесь. Поїхали дивитись. Також хотів би порекомендувати компанію intellect. Ви бачите, позаду мене є такий бірюзовий синій колір, це завдяки цим лампам. У мене їх дві, якісні, працюють класно, крута приложуха, сенсорне управління, купа режимів, мільйони кольорів. Можна навіть налаштувати, щоб грала музика і колір, так би мовити, спрацьовував в ритм. Я рекомендую від душі, якщо хочете, можете скористуватись моїм промокодом bizzord10. Він дає знижку 10% на весь чек при замовленні цих ламп. Користуйтесь, а тепер поїхали до гайду. Так, це у нас американський танк 11 рівня. Що в ньому взагалі цікаво є? Нагадую, що це танк старший брат, так би мовити, Т-110-5. Т-110-5 це мій найулюбленіший танк у грі. І го дивитись. Що в нього по ТТХ? Стокові показники це 410 середня шкода, 520 фугасиком, пробиття базовим снарядом 262 мм, голда кумулятивчик 340, фугасик 60, фугасик, якщо чесно, слабенький, міцність 2350, максималочка 37 вперед, 12 назад, максималочка от назад чуть трішечки малувата, на мою думку, але, в принципі, терпимо. Зведення 2 секунди, 0,35 розкид на 100 метрів, снарядів тут 46, достатньо. КДшка пише 9 секунд і мінус 7, мінус 10 КВН. Стосовно бронювання корпусу покажу пізніше, повернемось до цього пізніше. Огляд 400 метрів, що для танка важкого досить непогані показники. Яка тут поліпшена механіка, яка тут обілка? Давайте я вам покажу і розкажу. Пише сайт, як бачите, після кожного влучання супротивника ви отримуєте рівень ефективності перезаряджання, що тимчасово пришвидшує перезаряджання вашої гармати. Рівні набираються з кожним влученням, а у разі знищення машини супротивника ви отримаєте додаткові рівні. Тобто, бачите, тут йде 5 рівнів, після кожного влучання в танк у вас, типу, вище, вище, вище і вище рівень. Чим вище рівень, чим більше заповнених цих самих полосочок, да, тим краще у вас ДПМ. Навіть коли ви в танк просто влучаєте, а не пробиваєте, все одно цей прогрес, він збільшується. Тільки ви перестаєте влучати в танк, він відкочується в самий низ. Саме в секундах я, на жаль, не знаю, як швидко він відкочується в самий нуль, але уявіть, у вас 7 секунд заряджання в стойці, а коли у вас максимальна білка буде 6,2.
Приємно, або там в районі 6,1. Ви можете максимум вкидувати багато-багато під час максимальної цієї білочки. І тут максимальна альфа може бути 420, тобто 420 середня шкода з КД в поєднанні з КД там 6,1, 6,2 секунди, ви просто уявіть це, який ДПМ. Перки екіпажу у вас на екрані, бачите перки командира, перки навідника, механіка водія. По обладнанню я б рекомендував би ставити обов'язково ХП Т3, тому що це типовий америкос, який критується по КД БК, частенько досить горить, тому це must have. Плюс досилач бажано боновий, якщо у вас є, і турбінка Т3. Чому турбінка Т3? Тому що він в стоці плюс-мінус нормально їде, але хотілося б трошечки швидше, і турбінка цю можливість дає. Бачимо, що турбінка дає 5 км вперед. Сток 38 з турбіною 43. Турбіна Т3 що дає? Стабу від повороту корпусу, і щоб було максимально приємно, комфортно грати від цієї гармати, то поставив саме таку збірку. Можна поставити вентиляцію замість турбіни, якщо ви хочете, можна поставити якісь інші модулі, але я зупинився саме на такій збірці, вона мені дуже сильно подобається. Зверніть увагу, у мене прокачана повна польова модернізація повністю. Зверніть увагу на ТТХ мого танку. У мене 6,99 секунд КД, в мене мінус 10 КВН, у мене 1,6 час зведення, 0,31 розкид. Приємно? Приємно. 3600 ДПМ. Є. 2600 хп нормально. В принципі, 43 максималка вперед, 16 назад, 450 огляд для тяжа також супер. Отак от. Мінус 15 розкиду під час руху шасі, за рахунок турбінки Т3, за рахунок інструкції, зверніть увагу. Мінус 6 розкиду під час руху, мінус 10 розкиду під час поворотів шасі. Коротше, ви всі ці показники бачите. Стосовно гармати, от я порівнював її з Е5, саме базуючись на свій досвід, то у 803, на мою думку, начебто якась не така кучність. От Е5, на мою думку, начебто трошки краще влучає, але це, можливо, суб'єктивно. По стрідухі в мене на ньому поки що слабувато, тому що ним роблю поки що АБЗшки, але я думаю, що в 5000 я на ньому, в принципі, вивіз за рахунок цього класного ДПМ. Далі, по бронюванню поїхали. Бронювання бачимо. Давайте поставимо стандартний кумулятив якогось важкого танку. Хай буде це 320, якийсь там КПЗшка або ще щось такого плану. Танк стоїть передом до вас, ВЛДшка 313 мм, досить непогана. НЛДшка 300 мм за рахунок дуже високого кута, так би мовити. 300 мм НЛД, 330-320 мм ВЛДшка, досить непогано. Башта під 400 мм, десь є зона 320. Да, до речі, башта тут начебто танкує, але така вона досить цікава. Лючок здоровезний, такий самий, як і п'ятки. Плюс ця верхня частина над маскою пробивається також раз через два.
Типу, ну, взагалі, сильно розраховувати на цю броню, типу, варто, але майте на увазі, що сюди по КД закидують і вас пробивають. Якщо грати від бортика, бортик плюс-мінус окей, але є скула, бачите, 180 мм, тільки виїхав бортом, підставив оце місце, все, тебе пробиття. Так само ця сторона. Тобто грати можна трішечки від бортика тільки до цього місця, або виїжджати корпусом. Корпус тут дуже високі показує кути, точніше, дуже велика зведена броня, зверніть увагу, тут по 400 мм, тобто, умовно, тут стіна, виїжджаєш оцими частинами, танкуєш. Бортиком важко, запам'ятали. Якось так. Тепер я вас запрошую подивитись декілька класних боїв з моїх стрімів. Приємного перегляду, і після цих боїв повернемось до висновків стосовно цього танку.
Don't worry, there's to go around.
Начебто. Все, дядьки, я буду грати, хочу швиденько ОБЗшки робити. Дивіться, що робиться. Що це коїться? Що це коїться? О, є 77, дивіться, попав проти 11 гривень, нормально? Ну, ти шакал, ти шакал.
Who's got the guts to come close?
Шакал. Я міг би дати йому тичку.
Sometimes I even amaze myself. Eat that.
Актор.
That's gotta hurt. Eat that. Oh, that's gonna leave a mark.
Що, ти виходиш?
Squeal like a pig.
Ну, так хочеться піджати, але це небезпечно.
Oh, that didn't hit the spot.
Просто ВЛДшку дав, прикинь. А я не можу зіграти, тому що тут і третій стоїть контрить, і КР мене контрить. І все, я зажитий.
Oh, that's gonna leave a mark. Piece of cake. That one didn't go through.
<laughs> Офігеть. Дядьки, мені треба дати фраг потяжу.
<laughs> Gotcha, sucker.
Eat that. <laughs> Gotcha, sucker. Oh, that's gonna leave a mark. Is this thing shooting blanks?
Ну я мав його добрать, мало бути два фраги, ну чо так не везе? Чо так не щастить? Віддає мені два залпа, під'їжджає просто. Можна, в принципі, поки що це пропустити, поки вона. Хоча вона легка дуже. Типу, просто закриваєш її одним пальцем і все. Я. Чи забив? Треба право, щоб світило. Мені треба інфа по горі. Немає інфи, на жаль. Там є танки? Ну там може бути хто? Там може бути хтось один. Або, ну, Kr-1 мені кидав звідси. Там може бути один Kr-1 і все. Теоретично. Ух, насипають гарно. Поки що взагалі не думаю замітка. Кирець. Дякую, бо в мене щось розсинхрон. Я зіграв тільки що як пиво повне. Зіграв як пиво. Треба щось таке шостого рівня аби знайти собі, на чому ти зможеш реалізуватись. Шостий рівень пошукай. Що може бути на шостому рівні класно? Я хз на чим грають просто.
У цього танка якась тема з кучністю херова. Він не так вкидає, як і п'ятка. От геть не так. І п'ятка в рази краще влучає в танк, ну це факт. Ну скільки боїв на ній відіграв? Диви, бля. Ладно, 4300, хай буде. На Т-29 он люди робили. Але Т-29, думаю, теж це підтримка, хіба ні? Що б я хотів сказати, давайте зробимо висновки по цьому танку. Танчик мені дуже подобається. Я б йому би дав би тверді 9,5, напевно, балів з 10, тому що це мій танк, швидкий, ДПМний, з кавенами, пробиття, стаба, все класно. Да, знизив би півбала, ну, можливо, навіть там бал, чисто за великий лючок, за те, що пробивається над маскою, і те, що в нього слабуваті досить борта. А так, в цілому машинка гідна. Питання, чи качати вам її? Дивіться, машина більше, можливо, підійде для скіловичків. Оце для потних людей, які хочуть пограти там в якісь 5000 середухи. Да, окей. Якщо ви людина, яка граєте там в 2000 середухи, можна прокачати цей танк, але постійно там пам'ятайте про те, що дуже багато уязвимих зон, і реально це ДПМ розкачати на максимум досить складно. Так би мовити, для потнічий танчик, для скіловичків, для задротів. Він також мені підходить так під настрій. Типу, коли хочеться потанкувати, то це не ваш варіант. Так що майте на увазі такі нюанси. Дивіться, до речі, яка тут зона 200 мм. Так можна легко закинути, а ні, вибачаюсь. Якось так. Дякую за те, що дивились це відео. Бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, bunch of lies, free your arms, 65, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die. It's all.